Важкий вибір. Лариса стояла біля вікна. По її щоках текли сльози, і вона з гіркотою думала, чи вчинила вона правильно. У Лариси батьки загинули, коли їй було сімнадцять років. Мрія про вступ до П Т У відклалася на другий план, тепер треба було самій себе забезпечувати, і вона залишилася в селі, в батьківській хаті. Сумувати було ніколи, працювала в колгоспі, тримала господарство, город, допомагала односельцям. Працьовита дівчина подобалась багатьом своєю добротою і чуйністю. Вийшла заміж Лариса рано. Її чоловік Ілля був набагато старший, працював у лісництві, а в їхнє село потрапив випадково, відправили відвести пиломатеріали, так і познайомилися. Чоловік одразу дав зрозуміти, що в нього серйозні наміри до дівчини, а Лариса, втомлена від постійної бідності, погодилася вийти заміж. Поїхали вони в колгосп, де працював Ілля, дали їм просторий будинок, з'явилися діти. Життя тривало, підростали діти, а батьки старіли. Чоловік так само працював у лісництві, хоч і здоров'я його вже підводило, став кульгати, ходити з паличкою. Їздили по лікарнях, проходили лікування, ставало краще, але ненадовго. Різниця у віці давала про себе знати. Ілля вже був схожий на дідуся, а Лариса сповнена сил та енергії. Ось і засумувала вона. «Ілля, хочу в рідне село з'їздити, могилки батьків провідати, давно там уже не була». «Поїдь», – відповів чоловік, – «я тобі не попутник. Сама бачиш, що з моїм здоров'ям. Раптом спину прихопить або нога оніміє». Вона обійняла чоловіка і сказала: «Не сумуй, я швидко повернуся, та й доньки в нас великі, допоможуть тобі, якщо що». Ілля на господарстві залишився, а Лариса поїхала. Йде своїм рідним селом, усе їй знайоме, повітря рідне, кожне деревце пам'ятає. Сходила на цвинтар, пом'янула близьких, йде спокійно доріжкою і з сумом згадує своє життя. Адже вона його зовсім не так уявляла. Чоловік, звісно, хороший, але чи любить вона його? Швидше ні, а просто вдячність за те, що допоміг їй у важкі часи. А справжнє кохання залишилося в її юності, коли ще були живі батьки і в сусідньому будинку жив хлопчина на ім'я Олексій. Олексій був старший за Ларису на два роки. Вони дружили ще з самого дитинства, разом ходили до школи і назад, у вихідні ходили на танці, а літніми вечорами гуляли вздовж річки і мріяли про майбутнє. Вони обидва не хотіли залишатися в рідному селищі, мріяли про міське безтурботне життя.
Коли молодий чоловік пішов в армію, Лариса обіцяла чекати і регулярно писала йому листи. Але листи від Олексія стали надходити все рідше, а після того, як його батьки виїхали з їхнього селища, і зовсім перестав писати. Незабаром і батьки дівчини загинули, тому думки про кохання трохи вщухли, змінившись на думки про те, як прогодувати себе. Думки жінки перервав знайомий чоловічий голос. «Лариса, це ти? Не впізнала чи що? Ну, подивися на мене». «А, Льоша! Треба ж, якими долями ти тут? Розповідай, як у тебе справи?» «Усе добре в мене, був одружений, розлучився, двоє синів, уже дорослі, своїми сім'ями живуть. Сам я в місті живу, працюю на заводі, своя квартира. Ось сюди приїжджаю іноді, будинок провідати, але, думаю, продавати вже пора. Ти сама то як, Ларис? Вибач, що тоді так вчинив. В армії в звільняльній з дівчиною познайомився, і якось усе закрутилося, і вона на приді опинилася. Довелось одружитися, перевіз її в своє місто, тут уже батьки житло придбали, так і жили. Я вже давно пробачила, і розповіла Лариса Олексію все своє життя. Лариса, рідна, прошу тебе, поїхали зі мною в місто. Ти ж завжди хотіла жити в місті. Чоловіка ти не любиш, діти у вас дорослі зрозуміють. Так, зробили ми з тобою в юності помилку, розвела нас доля, але ж зараз ми поруч, і нам дається ще один шанс почати все спочатку. Лариса не захотіла розлучатися з Олексієм. Вона зрозуміла, що весь цей час кохала його і погодилася поїхати з ним у місто і почати нове життя. Чоловікові написала листа, що покохала іншого і повертатися не збирається. Закрутила її кохання і відчула вона себе знову юною і щасливою дівчиною. Через місяць приїхав до неї у місто Ілля. Не скандалив, не лаявся, просто запитав, що мені донькам казати, щодня питають, коли ти вже повернешся. Нічого не потрібно говорити, я приїду сама, може, з ними. І знову Лариса задумалася. Стала прокручувати своє заміжнє життя. Так, Ілля старший і не красень, і красивих слів не вміє говорити, а зате свою любов доводив діями. Усе приносив у сім'ю і все робив для її благополуччя, допомагав усьому і слова поганого за все життя їй не сказав. А Олексій так гарний і говорить красиво, і навіть пристрасть до нього є. Але це все лише пристрасть, а любов? В своїй любові Лариса не сумнівалась, а в любові чоловіка. Хіба може людина, яка кохає, так легко зійти з доріжки наліво?
Лариса видихнула. «Вибач, Альоша, але я не поїду з тобою. Була у нас можливість побудувати життя, як мріяли, але не вийшло. Ні я, ні ти в цьому не винні. Починати щось назавет я вже не хочу. Для мене сім'я важливіша. Прошу, їдь і більше не шукай зі мною зустрічей». Олексій мовчки вийшов з дому. Лариса стояла біля вікна, по її щоках текли сльози, і вона з гіркотою думала, чи вчинила вона правильно. Ілля підійшов ззаду, злегка обійняв за плечі і сказав «Дякую». І знову полетіли дні своєю чергою. Ілля так само трепетно ставився до дружини, допомагаючи чим може. Донька одна за одною вийшли заміж, з'явилися онуки, яких часто привозили до них у гості. А ті моменти, коли всією великою і дружною родиною збиралися за обіднім столом, не було щасливішої на світі жінки, ніж Лариса. Тепер вона не сумнівалась, що зробила правильний вибір, щиро покаялася, а чоловік пробачив, бо любив. Саме так вони зуміли зберегти сімейні цінності.